Я завжди думала, що це якийсь продуктовий магазин, і ось тільки вперше я сюди зайшла. Дивіться, що у нас тут. Ого! Під шкіру страуса, а можливо, і шкіра страуса, тому що вони дуже схожі на шкіру, і ціна у них як за шкіру сто сорок доларів. А, а ці вже, бачите, якісь такі, наче трошки в резинових галошах. Чесно кажучи, бачите, резина, чесно кажучи, це не зовсім це е, ковбойський стиль, це вже скоріше мексикансько-ковбойський, тому що ви бачите, що всі носи, о, ці, дивіться, взагалі як Тімберлейки, це більш робочі. А носи такі пласкі. О, ну звичайно, як же воно буде без Техасу? Вони важкі, ці cowboy boots, і тут багато хто в них працює, майже всі працюють в них, тому що високі халяви захищають від зміїв в тому числі. Тут є змії, я вже вам казала. І подивіться, як вони виглядають.